Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжується на Західній Україні, в західній частині України збір донатів на З С У, збір теплих речей на З С У, збір продуктів на З С У, збір, збір всього на З С У. А сліпенька дівчина з Західної України, з Львівщини, Анна Герман, співаючи в церквах, співаючи на вулицях, сліпенька, уявляєте, десятирічна дівчинка, два мільйони гривень віддала на З С У. Ой, важко підбирати просто слова. У мене питання до генерала Валерія Залужного: а де п'ять мільярдів гривень, які кожен день ідуть на З С У? От питаю вас, ви ж командувач, головнокомандувач З С У. Ви відповідаєте за З С У. Чому ж на З С У скидається весь український простий народ, підкреслюю, простий народ, одягає, обуває, обігріває і навіть озброює, дрони роблять для З С У самі. І скидаються люди на дрони. У мене питання до Залужного. Пане Залужний, де п'ять мільярдів гривень, які кожного дня Міністерство фінансів України виділяє на З С У? Куди вони діваються? Скажіть, будь ласка, кожен день Міністерство фінансів України, про це сказав міністр Марченко, виділяє п'ять мільярдів гривень на З С У. Куди вони діваються? В чиї кишені йдуть? Прокоментуйте, пане генерале. Скажіть, хто конкретно винен? В чиї кишені йдуть п'ять мільярдів? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.